Якщо е, того дурнуватого москаля не, е, знаєте, не заставити так твердо, або хорошими санкціями, або хорошою зброєю там по них вдарити, він тільки тоді буде зрозуміти. А так ходити, убалтувати його, він не навряд чи він піддасться, розумієте? Навряд чи. Все залежить від того, як Трамп прийме яке рішення. Хоча з бандитами, знаєте, важко домовлятися. А це, знаєте, чистий вбивця і що більше не можна що сказати. Будемо надіятися на краще.
Очікую якогось кардинального рішення щодо примирення, якогось миру у нас в Україні.
Як думаєте, це буде шляхом переговорів?
Думаю, що так.
Про можливу зустріч Трампа з Путіним. Чи очікуєте ви чогось від цієї зустрічі?
Насправді ні. Не очікую, тому що не дуже вірю в те, що в те, про що вони можуть домовитися, буде на нашу користь, на жаль. Не дуже я щось очікую. Ні від його інавгурації, що після нього, після тої інавгурації щось раптом дуже зміниться. Так само, як коли він обіцяв, що як <laughs> протягом двадцяти чотирьох годин буде перемир'я, так само навряд чи півроку щось змінить.
Нічого з цього доброго не буде насправді, е, оскільки не вірю в це, що це може щось змінити стосовно, наприклад, війни в Україні.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.